Єднаймося, люди, до праці, до свят, до миру, до подвигу, щастя, розваг. Єднаймося в радості і в біді, єднаймося, люди, дорослі й малі. Ми разом, ми одна країна, коли не сваримось, то з нами сила. Виховний захід, присвячений Дню єднання, оголошується відкритим.
А наша вітчизна Україна земля, дорога та мила серцю кожного з нас.
Упродовж століть землі України були розрізнені, належали до різних держав – Російської імперії, Польщі, Австро-Угорщини. Тож споконвічною мрією українців було об'єднати розрізнені частини України в межах однієї держави.
У тяжкій і тривалій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності наш народ не раз переживав як гіркі, так і радісні події.
Споконвічною мрією українців було об'єднати розрізнені частини України в межах однієї держави. День єднання – це свято в Україні встановлено шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року указом Президента України. Свято встановлено в Україні з метою консолідації українського суспільства, його стійкості в умовах зростання загрози інформаційного, пропагандистського, психологічного тиску на суспільну свідомість.
День єднання великої України відзначаємо у цей славний день. Хочемо побажати любові і щастя, міцного здоров'я усім.
З Днем єднання, держава! Будь багата, щира, жвава. Хай народ тебе цінує, зберігає та шанує.
Єднання розуміє кожен власно. Що це таке, задасть питання вчасно. Це, це єдність духу, сила мого роду, що в нас єднає мужність, волю, вроду.
Це час минулий у теперішній творінні, це піклування щиро про родину. Це той завіт, що нам Кобзар давав, це теплий щирий мрію і писав.
Це ті рядки, що складені навіки, це ті наші вірші, що серцю ліки.
Золоті слова про той садочок, про ті гаї, Дніпра, синів і дочок.
Це кожен з нас, як часточка країни, це сміх гучний щасливої дитини, це спів птахів над рідним нашим краєм, веселка радісна проходить ще над плаєм.
Це те, що може краще відтворити, що нам може майбутнє привідкрити. Це наші мрії в дійсності нові, це світле небо миру і надії.
Протягом багатьох років нас намагалися зробити людьми без роду та племені. А сьогодні наше прагнення знати своє героїчне минуле свідчить про відродження нашого народу, про його славу і могутність.
Здобутки попередніх поколінь продовжують своє життя в поколіннях прийдешніх. Вони допомагають підтримувати, зберігати найсвятіше пошану до наших батьків, дідів, справу боротьби за українську державу.
Україна єдина країна, Україна це сила, Україна це наші солдати, які пішли воювати.
Єдність – це наші волонтери, які дістануть усе, що треба. Єдність – це наші сапери, які розміновують міста і села.
Єдність – це вся країна, яка не стоїть на колінах, перемогу наближає і ніхто нас не здолає.
Небо блакитне й жовте є поле, гори Карпати й синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого долаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого долаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо в І сила, це добре ми знаєм. Гей!
Моя держава вільна, сильна, горда, бо маєш символи одвічної свободи. Рушник і вишиванка неповторна – це генетичний код мого народу. Моя країно, в кожнім серці пророста незламність, воля, правда щира. У день єднання зливаються серця в єдину пісню перемоги й миру.
Ви чуєте, мамо, як плачуть лелеки, бо крилами не мило своїми чужина. Вона від біди, вона від біди Вінниці недалеко, та хоче додому, до свого гнізда. Я вийшла пташку, що мирно літає, це наша країна рятує весь світ. Вона не щебече, вона не співає, бо в неї збагали ракети політ. Моя рідна доню, усе буде добре, я вірю, лелеки до нас прилетять, бо наші серця добра й вірності повні, бо нас вишиванки від бід захистять. Чи знаєте, мамо, що в мене на серці? Чи чуєте ви, як воно стугонить? Чи зло це нещадне в країні минеться? Коли вже настане ця радісна мить?
Уже зима на сивих косах пелюстках, а день змінюється тривожно надвечір'ям. Бо доля за дітей, онуків у моїх думках, бо вороги непрохані на рідному подвір'ї. Уже не та краса блищить в садочку зранку, бо топчуть танками змарніли спориші. Ти приклади до серця доню вишиванку, побачиш, стане легше зболеній душі.
Три українки, три різних долі, три життя, три струнких тополі, три серденька й три калини, та об'єднує всіх Україна. Одна мудрість у косах має, друга діток добру навчає, ну а третя зростає в родині, вірна доня своїй Україні, батьківщина й Божа мати, рідненька ненька, їх слід поважати, бо святиню святинь триєдину поєднала навік Україна.
Ми твої рідне нам усе, земля наша свята, і зустрічі, і розлуки, і в небі журавлі, діти ми землі, діти ми твої. Ми для України все віддамо, ми до останку всі стоїмо, і не сини твої земле, це все не даремно, ти жити будеш у віках, синочки за волю йдуть вдалечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто на сході далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Гордий ми народ, незламні святі, ми правди і свободи, діти, нас не здолають вони, не віддамо традиції свої, на рідній щоб землі нам жити, нам рідна мова до снаги, діти ми землі, діти ми твої. Ми для України усе віддамо, ми до останку всі стоїмо, діти, сини твої, земле, це все не даремно, ти жити будеш у віках, синочки за волю йдуть вдалечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто на сході далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Ми для України усе віддамо, ми до останку всі Стоїмо, вірні сини твої, земле, це все не даремно, ти жити будеш у віках, синочки за волю йдуть далечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто на сході далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Душі й серця, і помисли хай будуть нас єдині, бо наша єдність – це мета Творця, бо наша єдність – захист України. Єднаймося у радості й біді, єднаймося в одній дружній родині. Нас зробить єдність сильними тоді, коли в серцях любов до батьківщини.
Єднаємося заради всіх людей, що в мирі й з миром хочуть жити. І гарних ми чекаємо вістей, бо ми прийшли в цей світ лише творити. Творити щастя, мир, нести добро. Це наш щит, нас Бог оберігає. І голуб миру лине над Дніпром, і нашого неба він не покидає.
Єднаємось, бо воля в цих серцях, хай знають скрізь, ми нація єдина, ми давно обрали вже свій шлях, це вільна, незалежна Україна.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Доброго вечора, ми з України.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам.
Ми соборні на своїй землі, записали на історії сторінці, як ми боремось дорослі і малі. Рушником спиняємо ракети, у вишиванку стріли уп'ялись. Мир і спокій, щастя діток, де ти? Патріоти, не здавайся, а борись. Одягнімо у єднанні вишиванку, заплітаймо пишні коси у вінок, рідну землю захищаймо до останку і зробімо переможний мирний крок.
Українці з купелі огортали рушниками, гаптованими золотими ручками. Мами одягали вишиванку, щоб росли здорові, як одна родина, в щасті, злагоді, любові. А потім рушники в дорогу їм давали, на правду й добро, на мир благословляли. Тож поцілуймо вишитий рушник, подарунок долі неземний, і станемо єдиний вишиваний переможній стрій.
В єднанні вишиванку одягала, нам мир і перемогу закликала.
Щоби тата дочекались діточки малі, дай Боже миру цій святій землі.
Яскраву вишиванку одягай, хай наші З С У перемагає.
Хай синє небо сонцем звеселиться і поле жовте хлібом колоситься.
Хай дощ повільно рясно сіє, і всі слід, сліди ворогів чисто змиє.
Я вишиванку вибрала найкращу, я не віддам її нікому і ні за що.
Хай квітнуть маки переможно, нам забути такого не можна.
Вишиванка – це сучасний стильний клас.
Вишиванку вдягнусь, ворогів не боюсь.
Вишиванка біленька у мозаїку клітин. Вишиванка яскрава на честь і славу. Вишиванку одягну, переможу З С У.
Вишиванка оберіг, щоб наших воїнів Господь зберіг.
Вишиванки квіти променисті, дороги героїв світлі й чисті.
Єднаймось у вишиванім світі всі України справжні діти.
Ми стали у єдиний і соборний стрій, щоб вишиванками країну боронити, щоб захищати край квітучий свій, щоб тут майбутнє всім разом нам зустріти, щоб зупинити тисячі страшних ракет, захисникам, щоб світлою була дорога, щоб мир настав і ще тривав України злет, і щоб настала довгожданна перемога.
День єднання рідної країни, хай про волю слава світом лине. Це день єднання, бережи нас, Боже, рідна Україна переможе. День єднання усіх відзначили нині. Боже, захисти нас від милість дай країні. Поєднала сили, пам'ять відродила, стали ми єдині коли додало нам сили. Це день єднання рідної країни, хай про волю слава світом лине. Це день єднання, бережи нас, Боже, рідна Україна переможе. Ми усі як один,
Захищаєм долю, ми усі до неї боремось за волю. Є надія свята, ми не поодинці, до свободи знаємо шлях, бо ми українці. Це день єднання рідної країни, хай про волю слава світом лине. Це день єднання, бережи нас, Боже, рідна Україна переможе. Жити всім я краю, хай він процвітає, воїна Господь хай бою вас оберігає, щоб у душах тепло, а у серці щастя, і за ваше добро щедро всім воздасться. Це день єднання рідної країни, хай про волю слава світом лине. Це день єднання, бережи нас, Боже, рідна Україна переможе. День єднання рідної країни, хай про волю слава світом лине. Це день єднання, бережи нас, Боже, рідна Україна переможе. Це день єднання рідної країни, хай про волю слава світом лине. Це день єднання, бережи нас, Боже, рідна Україна переможе. Це день єднання рідної країни, хай про волю слава світом лине. Це день єднання, бережи нас, Боже, рідна Україна переможе.